Козацьку зарядку зі мною починайте. Хлопчики й дівчатка, колону підрівняйте. На носочках козаки ходять вправно залюбки. Колінця вище підіймай, як конячка ти ступай. На зовнішніх ступнях тепер йдемо, як в човнах ми пливемо. Боковий галоп щодня дуже любить дітвора. Вище ніжку закидай, бігати ти поспішай. Мускули качаємо, силу добавляємо. Ноги нарізно, руки в сторони. На раз згинаємо руки до плечей, на два вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дуже любим працювати, можем дрова нарубати. Ноги нарізно, руки щеплені вгорі. На раз нахил вперед, опустити руки між колінами. На два вихідне положення. Раз, два, три, чотири.
Дорогих гостей вітаємо і їм ворота відчиняємо. Ноги нарізно, руки на поясі, ворота зачинені. На раз поворот вправо, руки в сторони, ворота відчинені. На два вихідне положення. На три поворот ліворуч, чотири вихідне положення. Відчинені, зачинені, відчинені, зачинені. Раз, два, три, чотири. Перешкоди всі минаєм, вгору ніжку підіймаєм. Ноги разом, руки на поясі. На раз підняти праву зігнуту в коліні ногу, носок вниз, на два вихідне положення. Те саме лівою ногою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наші вправні козаки присідають залюбки. Ноги разом, руки за спиною в замок. На раз присіли, руки винесли вперед. На два вихідне положення. На одній нозі стрибаєм, чергувати не забуваєм. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. А тепер відпочиваємо. Правильно дихати не забуваємо. Юні козаки та козачки, будьте здорові!